Тук-тук. До вас можна, мої красиві люди? Це Надя і наше з вами традиційне щорічне відео з Індії. Це вже у нас така хороша традиція. Щороку, перший місяць я проводжу в Індії, очищую свій внутрішній простір, очищую своє тіло на аюрведі. І, в принципі, наповнююсь. Індія – це країна мого наповнення, тому що, як є у нас у кожного з вас вчителі, спочатку наші батьки, потім шкільні вчителі, потім наші духовні наставники, психологи, тобто всі люди, кого ми називаємо вчителями. Так для мене Індія – це країна-вчитель, тому що при всій своїй історії, якій вже багато-багато тисяч років, це культура ведів, будь ласка, подосліджуйте, якою могутньою була ця держава, і, в принципі, духовно такою вона і залишається. І коли ти опиняєшся тут, в тебе щось всередині починає працювати зовсім інакше, ніби такі там годиннички, знаєте, які отак от перелаштовуються заради того, щоб, знову ж таки, очистити твій внутрішній простір, щоб всі старі закони, все те, що більше не на благо, все те, що більше не радує, все те, що віджило своє, воно залишило і прийшло, і дало місце новому, всій тій новій енергії, яка має прийти для того, щоб світ розвивався, кожен із нас розвивався, і таким чином ми, наповнюючи себе, потім ділилися зі світом. Отже, останній день у Індії, і я не могла не дістати свій штатив і не поговорити з вами про мої головні усвідомлення. Я точно знаю, що якби мені про це розказали раніше, точніше, якби ми все, що нам розказують наші вчителі, сприймали не головою, а нашим сердечним центром і одразу проживали на чуттєвому досвіді, реально сивих волосинок було б менше, мабуть, вже були б ще якісь крутіші результати в особистому житті, фінансові результати, проектні, реалізаційні і так далі. Але все ж таки ми приймаємо те, що у кожного свій шлях, і ми доходимо до якихось речей, коли ми готові до них дійти. І ми чуємо якісь речі тільки коли готові це почути. І сьогодні з вами хочу поділитися такою простою істиною. А зараз буду говорити не як психолог, і зараз буду говорити як людина, яка проходила цей досвід і сама прийшла до цього усвідомлення. Отже, чи задумувались ви колись, що будь-які стосунки або відносини, які ми з вами будуємо з будь-ким у цьому світі, насправді ми будуємо самі із собою? Тобто ми живемо в такому вигаданому світі, де насправді ось все, що навколо нас, це матриця. І давайте уявимо, що все це ми створили в своїй голові. Людей інших не існує, компаній не існує, країн не існує, нічого не існує. І одночасно вони всі є. І давайте на простому прикладі. Да? Якщо нічого не існує, то з ким же я будую стосунки? Внутрішнє наповнення мене будує стосунки із проекцією мене ж. Про що я зараз хочу вам сказати.
Коли ви заходите в конфлікт з якоюсь людиною, давайте візьмемо, наприклад, з коханим. Ось дві людини зустрічаються, у них все добре, потім відбувається якийсь конфлікт. Дві людини стають навпроти одного і починають одне одного мочити, мочити. У цей момент кожен із них захищає себе. Тобто, кожному з нас робили боляче у якийсь період життя, і ми в цей момент від цього болю закрили серце на цей тригер, для того, щоб в подальшому нам не робили боляче. І ось дві такі людини, дуже часто, мені здається, у більшості випадків ми зустрічаємось за своїми травмами для того, щоб їх пропрацювати, пройти, зробити висновки в сторону любові і піти далі. І ось дві людини, які насправді не чують одне одного, а які насправді захищають своє серце, не усвідомлюючи цього, починають одне одного мочити. І якщо ми зрозуміємо це, що коли навпроти мене мій коханий, моя сестра, моя мама, і в цей момент я маю йти не зі свого болю, а йти з істини, що він або вона зараз відчуває. І з якого стану вона говорить і діє. І відповідати людині не на слова, які вона сказала, а усвідомлюючи, це є усвідомлене життя, усвідомлюючи стан, де їй боліло і чому вона так зараз вам відповідає. Або агресує, або навпаки закрилась і нічого не озвучує, або образилась. Це все із болю. І тут вже, знаєте, має бути історія не мочити одне одного, як, знаєте, бути одне одному не прокурорами, а бути одне одному адвокатами. І якщо кожен із нас почне задумуватися, із якого стану зараз говорить чи діє мій коханий чи кохана, це вже буде величезний крок до миру. Спочатку в нашій душі, потім в душі наших ближніх, а потім, дай Боже, і до більшого миру. Це було перше. Друге. Стан, із якого діємо ми. Насправді важливо не що говорить інша людина, а що я в цьому почула. Чула колись фразу «те, що ти говориш про мене, це не про мене, це про тебе». Ось це приблизно про те ж саме. Те, що ви чуєте в словах іншої людини, залежить від того, в якому стані ви знаходитесь. Чи бували у вас ситуації, коли в один період життя вам щось казали, і ви буріли, ображалися, закривалися, як вона могла таке дозволити сказати, чи він? Проходив час, ви виростали, Згадуючи це, у вас закрадалась думка: а, так можливо, вона не це мала на увазі, чи він не це мав на увазі. Розумієте, про що я зараз? І тому так важливе це усвідомлення, що ми говоримо не з іншими людьми, ми говоримо самі з собою. І якщо всередині мене установка, це третє, установки. Всередині мене може бути лише дві установки. Або я достойна любові, я Боже дитя, я люблю світ, світ для мене безпечний, люди для мене безпечні. Або ця установка, або інша установка. Я ніхто, звати мене ніяк, я нічого не варта, я нічого не достойна, у мене нічого не вийде. І ми зараз з вами не будемо копатися у тому, звідки виникає друга установка. Ви всі у мене усвідомлені котики, всі ходите на терапію і розумієте, звідки це. Це не лише батьки, на яких ми, бляха-муха, просто безпощадно гонимо, не усвідомлюючи, що вони зробили абсолютно все, що могли. І дали ту любов абсолютно, яку могли дати із того стану, в якому вони були. Але ми тут не для цього. Ми для того, щоб усвідомити, що якщо всередині вас ось ця установка «я не гідна, я недостойна любові», то тільки ти в силах її змінити. Виключно роботою зі своїм внутрішнім станом. І у нас є чудове відео, я думаю, ті, хто мої давні підписники, ви його бачили, це 10 кроків любові до себе. Ось тут десь в віконечку воно буде, передивіться його, це все про це. Установка «я гідна любові», «я Боже дитя» і світ для мене безпечний, вона не з'являється ні звідки. Реально є якийсь невеличкий відсоток людей, яким от по народженню і при вихованні батьки це передали. Але більшість випадків, більшість моїх клієнтів і моя особиста історія – це про те, що ми маємо самі у собі виховувати цю установку. І тут перше, що треба відкинути, це претензії до світу. Перше, що треба відкинути, чому у когось ось так, а у мене ось так. Перше, що треба відкинути, це мені найскладніше. Бо насправді, на жаль, ми живемо у світі, де дуже культивується культура страждання. І, в принципі, на жаль, ми звикли отримувати любов через страждання. І це не круто. Тобто, якщо мене жаліють, тоді мене люблять. І я починаю діяти і жити в такому стані, щоб мене було за що жаліти. І підкреслювати, ой, мене є за що жаліти. І насправді я от просто згадую, що в дитинстві у кого така штука була, коли батьки, ось коли ти захворівав, Вони одразу тобі починали приділяти багато уваги, давати солодке або купувати якийсь подарунок, ніби щоб ти одужав. Але насправді це і є ось це культивування болю, і це означає, мене тоді будуть любити. Але можна жити зовсім інакше. І знову ж таки, ми з вами повертаємося у це спілкування з іншими людьми. Якщо я є любов, то це не про те, що я в рожевих окулярах і не розумію, що взагалі зараз відбувається зі світом і як багато в ньому болю. Це про те, що я даю цьому болю проходити крізь мене, працювати над своїм станом, очищуватись і з наповненого ресурсного стану, зі стану любові або тихої радості, тихої радості, не веселощів, тихої радості. Лише з цього стану я можу бути корисна іншим, і я можу служити іншим. І стається конфлікт. Якщо я в цьому стані любові, просто розширений стан, не его, а просто я нуль, нульова позиція. Знову ж таки, зараз всі відчують і почують зовсім по-різному. Для мене нульова позиція – це стан, де я є все і я є нічого одночасно. Якщо я в цьому стані, до мене приходить агресивна людина, от їй болить, щось сталося. І вона на мене: Надя, ла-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 ла. Якщо у мене немає всередині установки, що я погана, я зробила щось погане, я комусь зашкодила, чи я не маю права на щось, просто ця хвиля енергії пройде крізь мене, і вона не відіб'ється об мене. А якщо я зранку не помедитувала, забила на свій стан, що не є любов'ю до себе, прокляла весь світ, і приходить до мене ця людина, що я їй дам у відповідь? Пу! Таку ж хвилю, хвилю величезну енергетичного, ну, знаєте, такої енергетичної темноти. І це не круто, тому що тут давайте говорити глибше, більшість дівчат будуть дивитися це відео. Коли ми ось це видаємо у світ, ось цю енергетичну кулю злості, не направили в добро, в створення, в творення, а випалили на якийсь тригер, ми це можемо просто зруйнувати і вбити. І це дуже відчувається, тому що ви ж знаєте, що енергетично жінки сильніші за чоловіків у багато-багато разів, а фізично чоловіки сильніші за жінок. Отже, мої котики, давайте з вами підсумуємо. А я трошки з вами пройдусь по нашому красивому індійському Сонечко. Перше, що потрібно робити, це усвідомити, що коли я говорю з іншою людиною, важливо не що вона говорить, а важливо, в якому я стані. І від того, в якому я стані, буде залежати, що я почую, які висновки я зроблю. І я буду зараз будувати мости, з чим би до мене не прийшли. Я буду зараз будувати мости, чи я зараз буду будувати стіни, щоб підтвердити свою установку, що я негідна чи недостойна любові. Це найперше. Ми зараз з вами видихаємо. І, власне кажучи, друге – це видихаємо. Не сказала про це раніше, але я завжди на кожному курсі, на кожній консультації завжди повторюю, що ми з вами енергетичні провідники. І дуже важливо, щоб ми якнайбільше проходили циклів очищення. В нас зайшло щось тяжке. Перед тим, як дати відповідь, ви прочитали якусь новину, або до вас прийшли з негативом. Перед тим, як дати відповідь, зробіть глибокий вдох і видих. Коли ви видихнете цю першу напругу, ви вже не підете в атаку, і ви вже не підете захищати себе, доказуючи щось. Ви будете діяти із легкого стану. І третє – робота над станом. Регулярна робота над станом. Я ніколи не перестану вам повторювати, та й собі самій, що любов до себе – це дисципліна. Любов до себе – це не якийсь стан, який до тебе приходить, чи якесь усвідомлення, і ти починаєш жити інакше. Цих усвідомлень на нашому довгому шляху життя буде дуже багато. І насправді ми розвиваємося отак от, знаєте, спірально. І до питань мами, і тата ми завжди з вами будемо повертатися. Просто можна забути, що це колись закінчиться. Можливо, після просвітлення. Але нам ще до просвітлення, ох, всім працювати і працювати. А от пробудитися в наших силах, пробудитися і почати жити усвідомлено. Ось це дурне слово «осознаність» російськомовне, у нас воно красивий відповідник української усвідомленість. Так от давайте з вами жити, діяти, говорити і навіть думати усвідомлено. І все починається із нас, із нашого стану. І ми дійсно в цьому світі можна уявити, що ми одні, центр світу, і все, що навколо нас, це проекції, які ми вигадали з вами для того, щоб духовно рости. Я буду рости, чи я буду залишатися в цих колах сансари і страждань, виключно мій вибір. Але зараз такий вже час, що немає сенсу не рости, немає сенсу супротивитись. Так багато захисних механізмів нашої психіки, я це постійно зустрічаю. Нам треба самим це ніжно і з любов'ю до себе, але проломувати і усвідомлювати, що Моє життя, яким я хочу жити, стан, в якому я хочу бути, і всі-всі-всі матеріальні цілі, реалізація, стосунки і так далі залежить виключно від мене. Виключно від мене. Бо раніше ми думали, що творець – це той, хто нас наказує, може прийти наказати, хтось великий, йому поклонялися. Так от ми є самі творці, і ми є єдині, хто може змінити наше життя. Обіймаю вас, цілую. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, дайте мені знати. Пишіть і до нових зустрічей. Обіймаю вас.